Павло, ще привіт.
Тут е, підлягає розборці ще цей цілий поверх і оцей нижній.
Сьогодні місяць, власне, з того моменту однієї з найбільших атак, власне, в результаті якої в нас загинуло наших вісім львів'ян. На жаль, цього тижня ми отримали сумну звістку, що загинув восьмий мешканець, який мешкав в будинку тут напроти Коновальця сорок шість. Це в цьому будинку, де так само загинула в момент атаки медична сестра, яка працювала в п'ятій поліклініці. Так само четверо наших львів'ян ще перебувають в лікарні. Загалом, якщо сказати про ці обсяги постраждалих будинків, це сто вісімдесят дев'ять будинків в двох районах міста, це в Залізничному і Франківському районі. двадцять один будинок зазнав дуже сильних руйнувань, тобто де або немає загалом дахів, або є сильні руйнування, які вимагають дуже великих значних змін конструктиву. Мова йде, що з тієї кількості будинків, які постраждали, в нас є насправді близько двох десятків, це є будинки-пам'ятки архітектури, які вимагають окремої процедури погодження. Загалом знищеними є п'ятдесят дві квартири, п'ять будинків, ми маємо попередні акти, що вони не підлягають відновленню. Ми зараз ведемо спілкування з мешканцями п'яти будинків, там, де є акти про неможливість їх відновлення. Або це буде фінансова компенсація, відповідно з обрахунками, або це буде надання квартир. Тобто це буде вирішено. Тим мешканцям, які не мають де проживати, надали компенсацію для п'ятдесяти трьох сімей. Вони зараз мають змогу орендувати житло, компенсація складає до п'ятнадцяти тисяч гривень. Зверну увагу, що тут є велика кількість пам'яток архітектури, тому це займає певний час, тут не можна просто брати будь-який проект відновлення, його потрібно узгоджувати. Саме тому нами передбачена компенсація за той момент, поки будинки відновлюються, щоб мешканці мали змогу собі орендувати житло.
Найскладніша ситуація і найбільше постраждали у нас два навчальні заклади. Це і сімнадцятий ліцей, який тут поряд знаходиться, і п'ятий ліцей. У сімнадцятому ліцеї просто величезний об'єм вікон. От постраждавший, так само вони вже замовлені, на наступний тиждень будуть. От тепер по п'ятому ліцею, тому що там якби найбільше руйнування. Перша частина, звичайно, що ви вже можете бачити, там був дуже зруйнований дах, який зараз фактично вже повністю дерев'яна основа знову зроблена, е, натягнута плівка, і тому ми чекаємо накриття. Там дуже швидко зробили і виконали роботи, і тому, наприклад, внутрішньо приміщення абсолютно від дощу чи від осінньої погоди не постраждало. Друга річ – це вікна. Станом на сьогоднішній день в школу завезено тридцять вісім вікон, двадцять вісім вікон, з яких вже встановлено, і це теж можна бачити. Інші вікна будуть встановлені на наступний тиждень, от, а далі ми вже приступимо до оздоблювальних робіт, зароблення відкосів і тому подібне. Паралельно друга частина п'ятого ліцею – це пам'ятка архітектури, і там теж ми проходимо відповідні процедури для того, щоб відновити історичну будівлю. Діти навчаються. Ми зразу ж таки фактично на наступний день після обстрілів навчальний процес був відновлений. Перші п'яті класи дітей п'ятого ліцею, наприклад, навчаються в своїй школі, тому що в них там і харчоблок, тому що інша частина школи, сторона протилежна від вибуху, вона постраждала менше, там абсолютно можна навчати дітей. От учні шостих-дев'ятих класів навчаються у сімнадцятому ліцеї, тому що сімнадцятий ліцей – це велика будівля, а учнів не є так багато, вона спокійно вмістила їх. Тому фактично всі діти охоплені процесом, і це вже фактично місяць часу у нас з тим немає проблем.
Ну, взагалі, в перші дні прильотів до нас звернулось понад двісті мешканців, але найкритичніших це є в нас шістдесят людей, які постраждали найбільше. В них є і руйнування квартир, і пошкоджені побутові речі. Але ми адекватно віднеслися до кожної ситуації, вийшли на кожну адресу, побували в кожній квартирі. Технічно кожну квартиру пройшов ліцензований експерт. Ми дали якісь зразу їм роз'яснення, що потрібно зробити з їхньої сторони, допомогли все, що потрібно з нашої. Були забиті всі критичні вікна, двері, тобто, щоб не було якихось мародерних таких речей. В нас є по всіх звіти, як потрібно відновлювальні роботи провести, крім сорок четвертого, тому що він надалі проходить розбирання, підлягає розбиранню.